Сьогодні у Кобеляцькому районі відбулася робоча нарада за участю голови обласної державної адміністрації Валерія Головка. Тема наради – хід виконання робіт по ремонту, капітальному ремонту дороги Полтава – Кременчук – Олександрія.
Зараз ми знаходимося на важливій транспортній магістралі Полтавської області, дорога М двадцять два, яка в цьому році підпала від Кобеляк до Кременчука під капітальний ремонт з фінансуванням з державного бюджету. Зараз ми дивимося етапи, які називаються закриття основи цієї дороги. І плануємо, що десь п'ятнадцятого-двадцятого листопада остаточно служба автомобільних доріг Полтавської області закінчить саме цю ділянку робіт по капітальному поточному ремонту важливішої для Полтавської області магістралі. Ви подивилися зараз, як ведуться ремонтні роботи на мостах на цій ділянці. Абсолютно розобрані мости, там ведеться капітальний ремонт. Я думаю, що за два тижні там буде зроблено устаткування і разом, будемо так, починаючи з ділянці і до місця закінчення по поточному ремонту, почнеться прокладання остаточного асфальтного слою. Це те, що ви подивилися зараз, це тільки накривка на основу бетону, яка створена службою автомобільних доріг. В чому була взагалі проблема цієї дороги? Не було основи. Зараз сучасна технологія дозволила нам зробити принципову річ, зняти підґрунтя, зробити бетонну основу і почати правильну роботу по е, прокладанню асфальту. Тому я думаю, що років десять-п'ятнадцять ця дорога буде стояти без ушкоджень.
Потому что основание, коэффициент упругости основания показал себя фактически нулевым. Нам пришлось э, заново пересмотреть весь конструктив этой дороги и применить такую технологию, как холодный ресайклинг. Что это в себя включает? То есть сверху на то основание, которое было, мы э, отсыпали цементом, проливали эмульсию. И если вы видели, эта машина ресайклинг, которая перебила это основание вместе с эмульсией и с цементом, подготовила вот ту основу, на которой сегодня мы с вами стоим. То есть это фактически бетон. То есть сверху сейчас мы с вами наблюдаем, этот бетон накрывается верхним шаром защитным асфальтобетоном. И только после этого еще один верхний слой асфальта, который уже, грубо говоря, защищен, называется ЩМА, который уже с специальными добавками, с эмульсиями, защитным от воды. Вот эта технология, холодный ресайклинг, применяется только в трех областях Украины. У нас э, в Одессе и в Хмельницком.
Это европейская технология. Европейцы уже давным-давно пользуются такими методами. Она получается немножко дешевле, чем капремонт, но по э, качеству, по гарантии она фактически, ну, можно ее приравнять с капитальным ремонтом. И та компания, которая сегодня выполняет эти работы, нам дала гарантию вместо пяти лет, десять лет, э, то, что эта дорога будет стоять э, в надлежащем состоянии.
Головною новиною, яка прозвучала на нараді, стало те, що об'їзна дорога навколо Кобеляк найближчим часом буде будуватися. Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко доручив керівництву Кобеляцького району провести найближчим часом слухання, залучивши підприємців району, громадськість для того, щоб, порадившись, закласти в проект місця для розбудови інфраструктури на цій об'їзній дорозі.
Суперечки між містом і районом. Збираємося на загальний спільний круглий стіл, запрошуємо в тому числі громадськість, актив підприємців запрошуйте сюди, да? І будемо говорити про те, що, що тут повинно бути. Тому що правильно каже Олег, да? Як то тільки дорога об'їзна створиться, інфраструктура повинна бути тут. Але е, тут ж буде так зменшення, будемо так, навантаження на пішохідний рух. Тому що саме, саме ж місто, ви ж зрозумієте, да? Не, не дає, не дає такий прибуток.
Щойно ми отримали дуже гарну новину про те, що довгоочікувана дорога, яка е, планувалася будуватися навколо в об'їзд міста Кобеляки, планується розпочатися будівництво її в наступному дві тисячі сімнадцятому році. Е, отримали доручення голови обласної державної адміністрації в зв'язку з цим провести засідання круглого столу за участі, за участі приватних підприємців, е, причетних, е, різних структурних підрозділів з метою розвитку інфраструктури як району, так і міста, е, щоб при проєктуванні дороги проєктанти враховували пропозиції, побажання наших жителів безпосередньо нашого міста ство-, з метою створення нових робочих місць, нових, е, різних майданчиків, площадок під час будівництва даної дороги. Тому я думаю, що, е, дане питання ми зараз вивчаємо, буде доручення районним структурам і в, десь в другій половині листопада, е, такий круглий стіл відбудеться.
Не за-, не забувайте передплач-, читати та передплачувати газету «Nova Godyna». Ви тут знайдете поради для всієї вашої родини. Для тих, хто підпише газету «Nova Godyna» на рік, тарифи не змінюються.